На вашу думку, як може бути модернізована служба по надання підтримки і допомоги учасникам АТО? Тому що ми стикаємося з питаннями серйозними.
Ми знаємо, що зараз
Ось проблема надання їм статусів інвалідності, коли у бійця немає ноги, а йому ставлять таку інвалідність і кажуть, через рік прийдете, подивимося. І ми маємо проблеми, коли родина звертається за допомогою, коли служба, які надають статус по інвалідності, бо є така вже розхожа позиція, що від вартості надання підтримки на лікування вимагають чи просять добро здоров'я 10-20%, і тоді набувають бійці статус. Ваша думка?
я вам скажу, що це є орган медицинський, там є ціла комісія медиків. Але для того, щоб врегулювати ці питання, необхідно на державному рівні зробити відповідні класифікацію, особливо для учасників АТО, на державному рівні класифікацію, і врахувати те, що інвалід кардіо і інвалід, який отримав травми, контузії, каліцтва на війні, мав відповідну класифікацію інвалідності. Це має затвердити Міністерство охорони здоров'я. І це треба ініціювати на рівні міністерства.